Була у мене родичка, дама спритна. У бізнес вона пішла мало не попереду всієї країни, наживала і збирала добро, не шкодуючи сил, для сина і дочки. У дітей все вкладала, 20 років боролася з хворобою, спочатку успішно, але потім недуга стала долати її. Усе життя намагалася їм дати порівну. Ліді квартиру купила двокімнатну, так і через рік старшого сина з однієї в двокімнатну переселила, щоб не заздрив. Сину машину нову, так тут же й дочці таку ж, вона ж одна, з чоловіком неробою жити не стала, розповідала Валентина. Діти росли у Валентини розпещені. Син примудрився одружитися з дуже владною і противною жінкою. Оля всім люто заздрила все життя, особливо сестрі Лідії. Ледь що в родині починався скандал. Твоя мама тільки про Лідочку думає, а що у неї син є, її не хвилює. Ось вона Лідочці своїм місцем на ринку поступилася, а воно краще, ніж те, де твоя мати нас торгувати поставила. Ліда гроші гребе, а ми животіємо. Дурак ти, вимагати у матері не можеш. От він йшов і вимагав. Мама поступалася. Зрештою, Валентина примудрилася залишити дітям абсолютно рівноцінні місця на ринку, поряд, щоб не заздрили. Невістка стала сама торгувати, а Ліда найняла дівчину, тому що сама вважала за краще працювати в салоні краси, і у неї це виходило. Ліда була дівчиною набагато простішою, ніж братик, тільки гроші у неї не трималися. А потім Валентина захворіла і всі свої заначки стала витрачати на спроби врятувати життя. Брат тоді сестрі так сказав: «Мамине місце я забираю собі. Сам там стану, буду торгувати, мені потрібніше. Ти ж у своєму салоні все одно на твоєму місці продавець сидить, а у мене дочка в інститут вступила, годувати треба». Ліда з братом сперечатися не стала, їй і справді дві точки для торгівлі ні до чого. Вона все більше занурювалася в догляд за матір'ю. Гроші у сестри і матері закінчилися, попросила Ліда у брата, адже матері треба було продовжити лікування, ніби й поліпшення намітилися. Нема у мене грошей. Я все в розвиток бізнесу вклав. Ти з глузду з'їхала продати мамину точку, а жити я на що буду? Мати все одно вже не встане. Всі гроші вбухнули марно. Відвести в область – відвезу. Ліда повернулася і пішла грошей в борг у двоюрідної сестри просити. Викрутилися, обійшлося. Тільки хвороба лікуванню вже не піддалася. Через місяць Валентини не стало.
Пішли брат з сестрою в спадок вступати і стали домовлятися, що мамину квартиру треба продавати, а гроші ділити. Тут брат і дістав грубий зошит. У мене все записано, чого і скільки я на маму витратив. Так що ділитися будемо, треба врахувати. А ти не записувала, ну й даремно. Левко записав, і скільки бензину він витратив, коли возив матір в лікарню, і чеки на продукти зберіг, коли і скільки він мамі їжі приніс. Ліда без звуку віддала йому все. Зрешти погасила борг перед двоюрідною сестрою і пам'ятник на маминій могилі поставила. Гроші у неї ніколи не трималися. Добре хоч що мама, поки з силами була, сказала: Дочко, відчуваю я, що Левко з подачі невістки тебе обійде при розподілі спадщини. Ти йому не говори, але я квартиру на ім'я твоєї дочки купила. Поки вона маленька, я в неї квартирантів пустила, вже тобі легше буде. Тільки дивись, щоб брат не дізнався. Жадібні вони, а ти проста. Знала мати свого сина.